Чи важливі чоловікам слова і чи потрібні вони їм так само, як і жінкам?
Мені здається, що інколи навіть важливіші вони можуть бути для чоловіків, тому що головним паливом, яке впливає на самооцінку чоловіка, це повага. Це головне паливо для нього. І коли жінка через свої слова демонструє щиру повагу, тоді чоловік, отримуючи це від неї у відповідь, буде намагатися давати їй кохання і буде про неї піклуватися. Тому деякі жінки, на жаль, в емоційному певному такому моменті, там, коли пішла супервелика емоція, чи роздратування, чи образі, чи в якихось інших обставинах, вони своїми словами дуже часто можуть бити інших чоловіків, так само як чоловіки це роблять. Але для чоловіка, коли він відчуває зневагу від дружини, для нього це дуже часто game over. Він говорить, я більше не бачу себе тут, я не розумію, я тут не потрібен, вона мене не зневажає, вона мене не слухає, мою думку тут нічого не це. І він підсвідомо може почати процес, коли він починає шукати іншу дівчину на стороні. Я це не вітаю, для мене це на 100% чорна справа. Мені здається, що якщо ваш шлюб не витримує якогось там навантаження і у вас не виходить побудувати нормальні відносини, потрібно чесно садити дружину і про все це говорити, звертатися з допомогою. Тобто не потрібно на два фронти грати, бо це зневага в першу чергу до себе. Але для чоловіка загалом слова підтримки від дружини, вони дуже і дуже важливі, і від того, яким словарем дружина спілкується з чоловіком, дуже сильно буде залежати, які відносини вони зможуть побудувати.
А які саме це можуть бути слова? Тобто практично, як це може бути, що можна говорити?
Тут важлива умовка, не існує якоїсь одної там фрази, чи якогось речення, чи якогось абзацу, що от якщо ви як дівчина і жінка його там завчите і будете повторювати, то це як якась мантра і магія, яка спрацює. Ні. Кожен чоловік індивідуальний, підхід до кожного чоловіка індивідуальний, я можу говорити про такі загальні принципи. Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік поряд з вами розкривався, відчував себе героєм, відчував себе лідером, відчував себе мужнім, то ви маєте розуміти, що ви в багаття його самооцінки можете підкидувати правильні дрова. З чого все починається? Банальна подяка. Коли ви говорите, я тобі дуже дякую за те, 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 те. Ти у мене такий молодець, ти заробляєш гроші, ти про нас піклуєшся. Ти такий молодець, ти допоміг мені по дому це зробити. Ти такий молодець, ти забрав Микиту там зі школи, привіз, там це. Дякую, ти мені дуже розвантажив мене, бо мені не прийшлось їхати за ним до школи.
Неважливо, наскільки маленька річ, яку він зробив. Можливо, ви попросили його принести склянку води з однієї кімнати в іншу, і ви не вважаєте, що це суперподвиг. І ви праві. Але ви маєте розуміти, що в кожній людині ви зможете знайти речі, за які цю людину можна зневажати, і в кожній людині ви можете знайти речі, за які ви можете їй дякувати, і навпаки, її трошечки так підносити і в гарному сенсі розкривати якийсь її потенціал. І тому, де буде фокус вашої уваги, від цього буде залежати, яким буде ваш шлюб. Якщо ви як жінка берете і постійно свого чоловіка шпиняєте, і ви розумієте, що в цілому він більш-менш нормальний мужик, і на 80% в середньому не так все погано. Він там не гуляє, не п'є, не курить, немає ніяких залежностей, в автомати гроші не спускає, не зраджує вам. Але от хотілося б, щоб ще було ось це, щоб він був уважний, щоб був романтичний, щоб він там говорив все впопад. Тобто, можливо, ви розумієте, що в цілому у вас мужчина нормальний, але от оці там верхні 15-20% вас не влаштовують, і ви такі, типу, я йому буду про це говорити, я буду нагадувати, це його зона розвитку, це, так би мовити, така територія його роботи над собою, а я, як мудра жінка, як шия, я буду, звичайно, правильно направляти його. Так от, ви маєте розуміти, що якщо ви будете чоловіку вказувати, що йому робити, якщо ви будете його критикувати, якщо ви будете йому без любові в момент якихось сварок, непорозумінь говорити, а ти ось це, ти взагалі не це, ти міг би, ти гроші нормально хоча б почни заробляти. Я ж тобі казала, що не потрібно з оцим чоловіком починати спільний бізнес. Ти почни, якусь криптовалюту купив, що ти взагалі робиш? Якби моя мама знала. Ну, тобто, розумієте? І в такі моменти ви все вбиваєте. Ви своїми словами дієте як напалмом, який його самооцінку отак по ній просто як хімікати виливаються туди, і там все знищується. І наскільки б ваш чоловік сильний не був, наскільки б він не був мужній, розумний, наскільки б він там навіть з психологом окремо не працював, ваші слова все одно для нього будуть важливі, бо ви його дружина. Ви зрозумієте, це коли на вулиці гавкає на вас собака, ви можете спокійно повз це пройти і не звертати уваги. Але коли найближча людина нам говорить якісь образливі слова, це б'є навіть дуже сильного і дуже розумного, дуже свідомого чоловіка. І тому починати потрібно з простих речей. Ви говорите йому, я тобі дуже дякую. І ви фокусуєтеся на тих речах, які він робить правильно. Якщо він вам щось підказав, ви йому говорите, це була класна порада, я до цього прислухалася, дивись, що в мене вийшло. І в цей момент він такий, вона цінує мої поради. Добре. Внутрішньо, в цей момент, коли він відчуває, що ви скористалися якоюсь його порадою, навіть якщо це була порада, що купити на вечерю, це супер примітивні прості речі, але ви демонструєте йому, що він для вас важливий, він для вас є чоловіком. Ви з ним радитеся стосовно відпустки і говорите, як ти думаєш, от можна поїхати туди, можна поїхати туди, як тобі? Він говорить, ну мені більше це. І ви берете, добре, клас, дякую, що підказав, давай поїдемо туди.
Пам'ятаєш, як в Тіктоці інколи гуляють ці відоси, там, де жінка щось там чоловіку сказала, і він там щось робив, і вона йому сказала, да, ти прав. І він такий декілька місяців ходить в різних обставинах. Я прав, я прав, я прав. Це, звичайно, вже такі трошки близькі до клінічних випадків, коли там з самооцінкою і з повагою взагалі в сім'ї все погано. Але ці ж такі ролики, вони не випадково стають мільйонами, тому що вони відображають певну сутність, воно тригерить мільйони українських сімей. І тому, коли ви починаєте зі слів подяки, коли ви віддаєте йому певну шану, і ви говорите, я скористалася твоєю пропозицією, я скористалася твоєю порадою. Пам'ятаєш, я тобі розповідала про ту ситуацію з Наташею на роботі, і от ти мені тоді сказав, що мені не потрібно влазити, і я справді була на дистанції, і це була мудра порада, і я це. Тобто, і ви починаєте говорити якісь такі прості речі, але віддаєте певну шану йому за ті речі, які він в ваше життя говорить, неважливо, наскільки в маленькому відсотку він правий. Можливо, із 100% в життєвих ситуацій він тільки в 10 говорить щось, в чому ви можете скористатися, чи з чим ви погоджуєтесь. Але ви сфокусуєте свою увагу і починаєте говорити тільки про ці 10%, і з часом ви побачите, як чоловік поряд з вами почне відчувати себе більш впевнено, розумно, і він поступово-поступово буде відчувати себе лідером в сім'ї. Тому що якщо ви, як жінка, хочете бути першим номером в сім'ї, ну, в мене для вас погані новини. Я таких щасливих жінок поки що ще не зустрічав. Ті, які можуть бути сильно реалізовані, але мають ще більш сильного реалізованого чоловіка, такі да. Але жінок, які тягнуть сім'ю і вони щасливі, ну, поки що не бачив. Якщо бачили, ну, напишіть в коментарях.
Але я думаю, що такі слова, знаєш, коли ти береш на слабо, засуджуєш або вказуєш на недоліки, це не тому, що жінка дійсно думає, що вона цим якось впливає на чоловіка. Це так само, знаєш, як ми можемо там їсти Макдональдс, чіпси, пити колу, і тільки з часом ти зрозумієш, що якісь проблеми, якісь питання, вони в тебе виникають. Але коли в цей час, в цю хвилину ти відчуваєш, да, ось цю злість, гнів, і ти якби говориш те, що ти якби думаєш і вважаєш це правильним, тому що ти говориш щиро. Як же ж в той самий час ось ці неприємні і важкі моменти говорити так, щоб, як ти сказав, чоловіка не знищувати?
В першу чергу потрібно говорити тоді, коли ти знаходишся в спокійному стані. Неможливо щось збудувати, коли ти внутрішньо знаходишся в стані руйнівника. От якщо ви зрозуміли, як жінка, що у вас пішла емоція, ви роздратувалися, він обіцяв вам щось зробити, не зробив, обіцяв приїхати вчасно, не приїхав, обіцяв там виділити з зарплати гроші на вирішення цієї проблеми, не виділив. Щось там пішло не так, потратив на машину, ще щось. Якщо ви в цей момент, коли ви на емоціях, у вас очі червоні, ви починаєте з ним говорити, навіть якщо ви на 100% праві, навіть якщо з точки зору справедливості ви йому дасте аргументи, ви скажете, ну ми з тобою домовлялися, ти мені обіцяв, дивися, я ж не собі на косметику прошу, це потрібно туди, туди, туди. В ці моменти, навіть якщо ви на 100% праві і справедливість на вашому боці, хоча я ненавиджу справедливість, вона в відносинах все вбиває, Ви маєте розуміти, що правда без любові, вона тільки б'є іншу людину, і вона створює у неї таке відчуття, що я маю виправдовуватися, я маю пояснювати, я буду відчувати себе винуватим. І таким чином чоловік, навіть якщо ви з усіх боків дієте раціонально, розумно, але в момент, коли ви доносите цю раціональність і розумність, ви в цей момент його не вибачили, в цей момент ви не кохаєте його, в цей момент він вас бісить, то тоді ви маєте розуміти, що це ні до чого не призведе, тому що ви в стані руйнівника. І так само це справедливо для чоловіків. Ніколи не потрібно з'ясовувати відносини з дружиною, коли ви знаходитеся в стані руйнівника. Я називаю це таким червоний і жовтий стан, як на світофорі. От червоний – стоїмо, небезпека, не їдемо. Жовтий – тормозимо, а тільки в зелений – поїхали. Коли ми знаходимося в зеленому стані, тільки тоді ми можемо розмовляти. І якщо жінка буде просто намагатися не з'ясовувати відносини з чоловіком, коли вона розлючена, а коли вона розуміє, що мені потрібно трошки час заспокоїтися, можливо, я навіть інколи наодинці поплачу, можливо, я щось запишу в щоденник, можливо, я поговорю з подругою, подзвоню мамі, пожаліюся на нього. Не найкраща ідея, але краще, ніж на нього вилити всі токсини, які внутрішньо накопичилися. Але в цей момент, коли ви вже вибачили, і ви в зеленому стані спокійному, ви тоді можете з ним говорити, і тоді ті самі слова, які ви сказали б йому там 10 годин тому розлючена, ті самі слова можуть не призвести до сварки, тому що ці слова вже можуть бути сказані з любов'ю, тендітно, спокійно. І таким чином важливо не тільки ті слова, які ми говоримо, а важливо, в якому стані ми їх говоримо. Дівчата, якщо ви на практиці хочете навчитися, як підтримувати, надихати свого чоловіка і робити його дуже щасливим поряд з вами, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Підтримка і натхнення». Якщо ви пройдете цю програму, ви будете розуміти чоловічу логіку інколи навіть набагато краще, ніж самі чоловіки її розуміють. Тому що дуже часто ми витрачаємо величезну купу нашого часу на те, щоб опанувати якусь професію, але ми не витрачаємо навіть 10 годин на те, щоб опанувати якусь базову логіку і навчитися стосункам. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли проінвестувати в себе цей час і ви б хотіли б набагато краще розуміти свого коханого чоловіка, приходьте на програму «Підтримка і натхнення», деталі її будуть під цим відео.
А чи завжди нам потрібно говорити? От як зрозуміти, коли словом потрібно допомогти, підтримати, а коли просто дати час без підказок, без порад, просто ось залишити?
Зараз для багатьох жінок буде сенсація, дуже нова інформація. Чоловіку не потрібна підтримка ваша в моменти кризи і в моменти, коли йому погано.
Коли жінка думає, що він знаходиться в мене в момент кризи і потрясіння, і я зараз буду підтримувати його словами, я зараз прийду до нього, я скажу, ти у мене молодець, ти з усім справишся, ти будеш розумним, великим, багатим, у тебе кар'єра, все вийде, я в тебе вірю, я твоя помічниця, ти можеш на мене розраховувати, я тебе прикриваю. В ці моменти більшість чоловіків відчувають себе дуже дивно. І це ніяк їм не допомагає. Чому? Тому що якщо жінка знаходиться в стані після родової депресії, чи вона зловила якийсь цікавий гормональний коктейль в собі в крові, і вона зараз не може займатися з чоловіком сексом, не хоче, вона взагалі про це не думає, вона не може підтримувати там побут в тому стані, в якому він раніше був, вона не думає зараз про роботу, вона інколи навіть може не сильно думати про дитину, яка в них є. Тому що вона зараз знаходиться в стані такого внутрішнього оцепеніння якогось. І уявіть собі чоловіка, який ходить по квартирі, і він такий: ага, пилюка. Ну, колись знову буде чисто. Я вірю, що колись буде все добре. Поприбираю сам. Ага, нема вечері. Добре, я замовлю, але колись знову будеш готувати дуже смачно. Ну, для вас же, це, ви будете думати, господи, що відбувається? Що? Ну, мені не потрібна така підтримка. І коли жінка думає, що чоловік знаходиться в стані кризи, по роботі щось відбулося, втратив гроші, звільнили, конфлікт якийсь з кимось, посварився з батьками, щось відбулося, якась ідея не спрацювала. І в цей момент я така приходжу і його починаю, так би мовити, втішати. Для нього це так само дивно, як я тільки що навів приклад, коли б чоловік ходив би, і так, ну, але колись, колись наші діти знову будуть охайними і вчасно повчаться. Нонсенс. Чоловіки так не роблять. І тому чоловіку не потрібні оці всі добрі слова підтримки в моменти кризи. Чоловіку потрібні слова підтримки в моменти його успіху, коли він проривається на новий рівень, коли він виходить, коли в нього угода спрацювала, коли він заробив замість там $2000 звичних для нього, як айтішника, наприклад, він заробив 10, в ці моменти йому потрібна підтримка, тому що в ці моменти у нього момент фрустрації. Коли він купив нового автомобіля з салону, в ці моменти йому потрібна підтримка, тому що він до цієї мети, наприклад, декілька років прагнув, він її купив, і тепер він знаходиться в стані фрустрації, коли він думає, куди мені далі рухатися, тут він дезорієнтований. І тому в ці моменти потрібно підставити плече, спитати, поговорити, запропонувати, можливо, допомогу, там ще щось. Тобто чоловіку потрібно допомагати, коли він рухається наверх, коли все пре. А коли він в стані критичному, його потрібно не чіпати, оточити його іншими чоловіками, які трошечки знаходяться зараз в кращому стані. Тобто, якщо він зараз в кризі, його, звичайно, алкоголіками не потрібно оточувати, бо буде четвертий, п'ятий по рахунку алкоголік. Його потрібно оточувати чоловіками, які зараз в кращому знаходяться стані, і він з ними потроху буде з цього всього вилазити. І таким чином, коли криза, не чіпайте, Дайте час, він розбереться. Коли в нього вихід на новий рівень, ось там потрібно спитати, запропонувати, можливо, допомогу, спитати про якісь речі, запропонувати, можливо, якісь це. Тому що чоловік відчуває фрустрацію, коли він виходить на новий рівень, а не тоді, коли все погано. Коли все погано, він мобілізований, він розуміє, що потрібно робити. Йому ваша жалість і оце ти в мене, в тебе все вийде, обов'язково я в тебе вірю, воно його може тільки пригнічувати і бити по нього. Я розумію, що не всі чоловіки, можливо, навіть які будуть слухати, там, погодяться з тим, вони скажуть, ні, мені потрібна допомога від дружини, там, підтримка від дружини, коли у нас все погано. Але з мого досвіду спілкування з чоловіками, які там трошки там десь в бізнесі, там, і, скажімо так, я вважаю, що в них непогані сім'ї, там в них гарно виходить будувати відносини, вони не потребують від жінки таких от слів, коли їм погано. Вони потребують підтримки, коли все добре.
А чи є ще якісь слова або речі, які ось однозначно не варто говорити?
Точно не потрібно чоловіку говорити, що йому робити. Тобто, якщо жінка вказує йому і говорить, ти маєш цим бізнесом не займатися, сюди гроші вкладати, якщо він про неї не просить, її не дуже потрібно давати.
А якщо це порада?
Тому що люди навіть критику інколи легше вибачають, ніж пораду. Тому що порада, вона робить те, що я бачу ситуацію звідти, а ти десь плентаєшся ось тут, і я з висоти свого досвіду, і з висоти, так би мовити, свого розуму, інтелекту даю тобі Буратіно, який несвідомий, даю тобі пораду. Тому дуже для багатьох людей, особливо для чоловіків, поради від жінок, вони трошки, такі. Я розумію, що є свідомі чоловіки, які працюють над собою. Коли моя дружина підходить до мене з порадою, мене це не б'є і не нивичить, але, вибачте, у мене трошки підготовка є, я постійно там вчуся, займаюся цим, я працюю над емоційним інтелектом, працюю, і тому ми вибудували відносини, де ми даємо дозвіл один одному давати поради спокійно. Але в багатьох сім'ях, якщо жінка починає щось радити чоловіку і говорити, ні, не, оце неправильно, оце, так, ти маєш оце не робити, значить оце маєш робити, то вона починає керування сім'єю трошечки, як би мовити, прибирати на себе. Вона сідає замість нього за кермо цього сімейного автомобілю і починає рухатися там як перший номер. Та звичайно, що вона один раз йому щось порадила, другий раз порадила, третій раз порадила. Він в якийсь момент, ну так, слухай, та рули сама, я не хочу, я замахався з тобою то з'ясовувати, хто у нас головний, я замахався доводити, що це спрацює, я замахався це. І таким чином жінка наче має гарні побудження, вона хоче, щоб збереглися гроші в сім'ї, вона не хоче, щоб витратили час, гроші, нерви, вона хоче, щоб все вийшло. Тобто наміри в неї благі. Але якщо вона говорить чоловіку, що йому робити, по-перше, вона буде, якщо він буде всім цим, справді робити так, як вона говорить, вона буде втрачати до нього повагу, вона буде втрачати до нього сексуальне тяжіння. Він для неї, як чоловік, перестане бути цікавим. Тому що чоловік, який починає бути ручним для тебе, і ти говориш, роби це, і він робить, ти говориш, ні-ні, давай міняємо, і він побіг в інший бік, це вже якийсь цуцик для тебе. Ти не будеш поважати і сприймати його як чоловіка, якому я можу довірити своє життя.
Ти можеш довірити своє життя чоловіку, який може інколи приймати рішення, які тобі не до кінця зрозумілі, не до кінця, можливо, вони тобі інколи навіть подобаються, але ти розумієш, що він навколо себе формує певну реальність, і тобі хочеться бути частинкою цієї реальності. І ти розумієш, що він знає, що він робить. Тоді у тебе є до нього певні почуття, не тільки там фізичні, що тобі його в сексі хочеться, а тобі хочеться просто бути поряд з ним, тобі хочеться довіряти йому, тобі хочеться бути частинкою його світу. Не тільки мова про там інтимну близькість. У всіх сферах тобі хочеться бути поряд з ним. І таким чином, коли жінки намагаються керувати своїми чоловіками, говорити, що їм робити, це величезна, величезна помилка, як на мене, і цього робити не потрібно. Якщо ви на 100% впевнені, що те, що він зараз збирається робити, дурня, він збирається кудись не туди полізти, щось не те робити, починайте ставити питання. Але питання не як прокурор, який на допиті, а питання спокійні. Слухай, от ми зараз там вкладемо сюди гроші, от куди ти хочеш. А якщо, наприклад, не буде певний час там, от тут клієнтів, от там, чи у нас там оця бариста захворіє, там, хто, ти будеш, чи я буду замість неї виходити. Тобто почати ставити питання. І тоді він може сам в якийсь момент зрозуміти, що мій там якийсь бізнес-план там щось потребує якогось допрацювання. Але коли ви починаєте отак от говорити йому, вказувати на його помилки і говорити, що робити, це дуже погано закінчиться.